Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Гуляти, засмагати, купатися в річці, бігати з м'ячем, роздивлятися комашок в траві, ходити в ліс та на рибалку, збирати квіти та слухати пісеньки птахів. Все це можна робити лише коли? Так, влітку, молодці. Тому для вас, малята, літня пора, мабуть, самий чудовий і дивовижний час. Саме малюки з великим нетерпінням чекають приходу і так щиро радіють літу. Вірші про літо красиво описують веселі ігри і забави на вулиці. Влітку природа показує себе у всій красі. Але про цю яскраву пору року найкраще розповідають мовою поезії, тобто віршиками, яка подарує відчуття краси навколо. Малятка, а ви хотіли б стати поетами і описати красу рідної природи у віршиках? Тоді спробуємо. Я починатиму, а ви закінчуйте. Домовились? Літо тішиться, лечу. Я гуляю, досхочу. Хто тут літечко чекав? Хто без мене сумував? У мене промені у жмені, у мене ягоди в кишені, у мене грядка для борщу. Налітайте, пригощу. Молодці, малятка, я впевнена, що ви всі підібрали потрібні слова. Малятка, давайте спробуємо допомогти дівчинці скласти віршик про жука сонечко.
Божа корівка, маленький жучок, чорна голівка, в плямочках бочок. На долонці ніжками не повзи на край. Будь моєю брошкою і Не відлітай. Дякую вам, дітки.
Складаємо наступний вірш. Все теплим променем зігріто. Ура! Почалося літо. І сонце сміхається з неба. Нам більшого щастя не треба. Молодці, малятка, гарно складаєте віршики. Я впевнена в цьому. Наша зустріч підійшла до кінця. До побачення, малята!